Антон Яшков. Закидання у напрямку Морозка. Морозко. Морозко прострілює Наталю. Легостаєв не замикає. Ну просто по м'ячу не влучає центр форвард Кудрівки. Морозко вже ближче до правого флангу опиняється. Довга передача. Закидання за спини центральним захисникам. Там Морозко взагалі стартував ще зі своєї половини, тому апріорі офсайду бути не могло. І все, в принципі, правильно робив Євгеній Морозко. І зараз закидання на Безеру. Безерра намагається різати кут, пригальмовує. М'яч залишає на Туаті. Туаті вирізає. І зараз у цій ситуації, ну, схоже, буде ще одна жовта картка. А це друге попередження для Ковальця. Чи перше? Ну, першу жовту картку начебто вже було показано. Ну, дійсно, вилучення для капітана Олександрії на 76-й хвилині. Здається, рукою намагався забити Кирило Ковалець, і це не залишилося поза увагою арбітра. Ну, зовсім не пішла гра в Олександрії сьогодні у дебютному матчі нового сезону в УПЛ. А тепер до всіх бід команда Кирила Нестеренка ще й в менше.